Всім привіт! Ну що, вийшла нова сюжетна лінія серіалу, який називається «Українська економіка», і він стосується того, що 15 жовтня 2025 року фінансовий комітет Верховної Ради підтримав законопроект, згідно якого банки вони будуть мати додаткове оподаткування, а зараз вони оподатковуються під 25%, що вище, ніж по іншим підприємствам, будуть платити 50%. Ну і це вже третє підвищення від початку війни. Ця новина, вона дуже цікава з двох точок зору. По-перше, цікавий сам факт того, що після цього виходить пан голова Національного банку, ну і з'являються статті на Мінфіні, на Форбсі з тим, що Національний банк, він проти того, він бачить вищі ризики від таких дій, ніж якогось позитивного ефекту. Кажуть нам, що Нацбанк вважає завищеним очікування щодо фіскального ефекту від підвищення податку, який уряд оцінює у 30 мільярдів, адже за розрахунками регулятора близько 65% прибутку банківської системи припадає на державні установи. В одному з своїх кухонних макро я вже казав, що ходять про це розмови, і, як на мене, це погана ідея, тому що якщо вам потрібні гроші, забирайте все з державних банків, а не рухайте всі інші банки, тому що, по-перше, інші банки вони не можуть робити те, що робить державний якийсь банк, тому що деякі банки, які належать до великих груп міжнародних, вони не можуть купувати багато наших цінних паперів, тому що в консолідованій звітності по всім банкам групи потім буде багато цінних паперів з рейтингом Selective Default, ну і в інвесторів питання, а що це таке, чого ви купуєте такі погані цінні папери, можливо, ви якийсь ризиковий банк. Ну і друге, далеко не всі банки, вони заробляють на тому, що вони тримають гроші на поточних рахунках і на депозитах, і за це купують ОВДП і більше нічого не роблять. Багато банків, які не належать державі, вони чесно займаються кредитуванням, вони вміють це робити, ну і за що їх наказувати, навіщо їм робити ось таке от високе оподаткування, якщо вони просто вміють добре робити свою роботу. Вони знають, якому клієнту дати гроші, якому не дати, якому дати трішки менше. А це, ну, звісно, що несправедливо, що третє підвищення податків. Тут нам кажуть, що банки взагалі тут одні з найбільших платників податків в нашій економіці, при тому, що банківський сектор, він ніби як найчистіший, найпрозоріший, до цього давно йшли, і за те, що, ну, сектор прозорий, його додатково оподатковують. Ну і, звісно, мова тут йде не лише про те, щоб там якісь акціонери іноземці заробили на нас, тут мова йде про те, що нам, по-перше, потрібно буде багато наших державних банків продати. Тому що Укргаз роками вже готується на продаж, Альфу недавно забрали, треба її буде перепродати, тобто Сенсбанк. Ну і про Приват також ходять розмови, що варто його продати, він величезний. Було б добре його позбутися, тому що дуже великий вплив на банківську систему зараз має держава. Проте, окей, а хто ж купить ці банки? Навіть за умови заморозки, все одно Україна – це прифронтова держава, високі ризики, плюс держава втричі приходить і підвищує банкам податки.
Також банки, вони несли значні втрати на початку війни, тому що ті трактори, які нищились, які кралися, та земля, багато чого це було в забезпеченні банків, ну і в банків були великі несплати по кредитам, тому що було втрачено майно, під яке брався кредит. Ну і в результаті, коли банки трішечки можуть собі якось оговтатися і трішечки відновити свій жирок, свій капітал, то держава втретє до них приходить і каже, а давайте віддавайте свої гроші. Ну і дуже класно, що пан голова, він каже, дивіться, банки можуть забезпечити у рази більші обсяги фінансування бюджету на внутрішньому борговому ринку без негативних наслідків для економіки від чергового запровадження підвищеного податку, переконаний він. Тобто, окей, ви хочете зібрати 30 мільярдів, проте більше половини тут ви зберете і так з державних банків, тут мова йде буквально про там 15-13 мільярдів, що ви хочете зібрати з приватних банків і банків міжнародних банківських груп. Тому пан голова тут, ну, він ніби як каже, дивіться, не лізьте з оподаткуванням до моїх банків, я вам через банківську систему допоможу залучити ресурси, якщо потрібно, значно більше, ніж ці 30 мільярдів. Ось цей розділ, що можна в рази більше залучити, ніж 30 мільярдів, це якраз другий момент, на який я хотів звернути увагу. Тому що були розмови про те, що ринок ОВДП вже ніби як вичерпаний, не можна більше залучити. Проте я казав, що якщо потрібно, там можна величезні суми залучати, просто ціна цьому буде інфляція. Ну, мені навіть давали цитати когось з Верховної Ради, які про це говорили. Проте ось пан голова Національного банку каже, що потенціал ще є, якщо треба, ми вам допоможемо. Це другий момент, на який я хотів звернути увагу, це те, що так, якщо потрібно, банки, вони допоможуть, це потрібно фіксувати, тому що були певні розмови, чи можна, чи не можна. Повертаємось до першого, повертаємось до того, що я тут дійсно бачу публічний конфлікт, тому що можна ж було зустрітися десь там в кабінеті, можна було зустрітися десь на каві, це переговорити, чи робити цього, чи не робити. Ну, але комітет фінансовий приймає це, Національний банк проти цього. При тому, що Національний банк, як я вже казав, він абсолютно не веде себе як баба Яга, якому потрібна інфляція 5% і хоч трава не рости. Максимально допомагає Центральний банк уряду залучати гроші через ОВДП. Коли було потрібно, в 2022 році Національний банк сам викупив ОВДП. У 2023 році Національний банк підтримав додаткове оподаткування, ну але зараз вже у 2025 році знову лізуть до банківського сектору, при тому, що Центральний банк на цей раз вже проти. Ну і цікаво, чим це все діло закінчиться, тому що, окей, з однієї сторони Національний банк повністю допомагає, а тут його ніби як пробують, як на мене, трішечки прогнути, тому що лізуть абсолютно в речі, які стосуються Національного банку. Тому що, окей, навіщо потрібно оподаткування? Оподаткування потрібно, щоб зібрати гроші без інфляції. Якщо через ОВДП додатково залучити гроші, то це може трішечки вдарити по інфляції. Тобто, окей, буде в нас там на піввідсоточка, можливо, більша інфляція через це, Проте це парафія Національного банку. Тобто Національний банк каже: не лізьте з оподаткуванням до мене, нехай в мене буде інфляція, за інфляцію відповідаю я, проте ви до мене тут не лізьте, я вам краще допоможу через банки залучити. Ну і додатково можна прочитати просто ось цей от абзац. Минулого року Національний банк виступив проти підвищення оподаткування банків з огляду на повернення банківського бізнесу до нормальності. Зараз ми взагалі вважаємо цю ініціативу небезпечною, сказав голова регулятора. Ну, тобто, коли голова Центрального банку говорить слово «небезпечно», то, можливо, трішечки варто прислухатися, що говорить людина, яка і так, ну, максимально допомагає уряду залучити кошти. Ну, як на мене, ситуація дуже цікава, дуже дивна, ну, і мені вона, якщо чесно, не подобається, тому що до того мені здавалося, що уряд, що Міністерство фінансів, що Національний банк, вони всі грають в одній команді, а вже тут, ну, почалися якісь такі от тілодвіження, при тому, що тут ціна питання, вона взагалі манюсінька. Тобто 30 мільярдів в умовах того, скільки ми там ОВДПшок друкуємо, це, ну, повна єрунда. Ну і цікаво, чому тут, ну, не прислухається до Центрального банку і чому я про це записую в відео, тому що вийшло про це статті. Тому якось так, як на мене, дуже цікаво подивитися, чим це все діло закінчиться. Можна собі запастися трішки попкорном. Ну, а з точки зору економічної теорії ставлю собі ще одну галочку, тому що, як я й казав, через банки можна величезні обсяги грошей залучати, немає там жодного обмеження, єдине обмеження – це наша інфляція, проте в умовах війни, ну, таке життя. Краще купити антидронові шахеди, ніж втрачати національне багатство, втрачати нашу нерухомість від втрат. Окей, якщо додивилися, ставте, будь ласка, лайк, почуємось.